п'ятнадцяте березня. Вітаємо вас на каналі Дружні бджоларі. Ну і отже, друзі, пройшло майже тиждень, як минув тиждень, бджілки наші облетілись. Що ми зробили? Ми закрили дніще, тому що у нас дно сітка, і вирішили по пару ложок підкормити бджілок. І стикнулися з такою проблемою. У нас, у нас таке устройство вуликів, що по пару ложок меду немає як положити вулик без нічого. Тому вийшли з цієї ситуації таким чином. Узяли ми ось таку сітку. Ми її використовували на дніща. В попередніх відео можете подивитись. Відрізаємо приблизно. Вона доволі таки міцна. Звичайно, антимоскітна, тільки капронова. Далі, далі дивимось. Згинаємо таким ось чином посередині. І між рамками вставляємо. При цьому бджілка не давиться. І звичайний подсолнух.
Так як вийде, так і закриваємо. Так, таким ось чином воно. І почекаємо декілька хвилин і перевіримо. Так, ну і подивимось. Пройшло декілька хвилин. Ось так це виглядає в інших. Ну ось так, друзі. Лайфхак від дружніх. Кому сподобалось відео, поставте вподобайку. Хто не підписаний, підпишіться на канал, поширте. До нових зустрічей.